Ти малюєш спочатку першу стрілку, і наче непогано, потім другу, і наче теж непогано, але якщо вони окремо, вони зовсім різні. Ти вирішуєш, що треба доправити. Підправляєш одну, треба знов доправити, підправляєш іншу, і все, майже панда. Після онлайн-курсу стрілки ти відразу будеш малювати симетричні стрілки саме під свою форму ока. Ти навчишся розтушованій стрілці і отримаєш цілий клад знань про стрілку. 10 онлайн-уроків у вільному доступі для тебе. Для кого цей курс? Для новачків та дівчат з досвідом, для практикуючих візажистів, які мають багато питань про стрілку, для майстрів з перманенту, щоб робити симетрію та правильну перманентну стрілку, яка відкриває, а не закриває око. Тут немає казок «промалюй ідеально за 5 секунд». Теорія і практика. Без чарівних паличок, просто руки, дзеркало і розуміння те, що ти робиш.